Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні говоримо про е, Анджея Дуду, Зеленського, Трампа і не тільки. І також в Арсенія Яценюка є альтернативна е, думка з приводу того, що може зробити Росія для того, щоб нагадити Україні просто зараз навіть з мирними перемовинами. Е, Дивіться це відео до кінця, воно насправді показує, наскільки е, близькими є Польща і Сполучені Штати, і це, в свою чергу, говорить про те, що Польща, скоріш за все, буде однією з найбезпечніших країн в Європі найближчими роками, так точно. Дякую вам за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео. Долучайтесь до Telegram-каналу, там є багато цікавих вакансій для вас. І давайте почнемо з заяви Дуди. Він написав це в своєму твіттері. Е, говорить наступне. Кілька хвилин тому мені подзвонив президент Зеленський. В нас була відверта розмова після останніх зустрічей з генералом Келлогом та інших подій. Я передав йому, що ми постійно віримо, що немає іншого способу зупинити кровопролиття да, та досягти міцного миру в Україні, окрім як за підтримки Сполучених Штатів. По-перше, що хочу сказати, Дуда однозначно, як і, до речі, весь польський політикум, от вони дуже е, сильно намагаються підбирати слова. Ми не говоримо зараз про партію Конфедерація, які являються відверто неадекватними. Ми говоримо про реальних політиків, які мають якусь політичну вагу і е, чия, е, скажімо так, політика не будується на невдоволенні, а будується на чомусь адекватному. Е, Польща не перечить Сполученим Штатам, Польща Штатам довіряє і, в принципі, виконує їх вказівки. Це єдина країна, яка самостійно підняла витрати на своє озброєння, так, на переозброєння до п'яти відсотків В В П, майже п'ять там відходить. Це Трампу дуже подобається і, в принципі, Дуда завжди зберігав з Трампом дуже теплі і дружні відносини. І зараз він має свої дивіденди. І е, він ніколи не скидав Трампа з рахунків, і навіть після того, як Байден виграв вибори. От, коли Байден виграв вибори, вони були не такі близькі зі Штатами, але Дуда розумів, що Трамп знову може прийти. На жаль, Україна цього не розуміла. І пам'ятаємо, як перед виборами е, всі українські от проплачені медіа, медіаресурси, вони виступали е, проти Трампа. Хезили Трампа, ну, постійно говорили, якби ніхто не вірив в його перемогу. Коли він виграв, то почалась просто гробова тишина. Хоча і це не вчить наших українців. Бо як тільки е, якби знову пішла оця е, Розмови про договір про рідкоземельні метали, як тільки е, була зустріч Штатів в, в Саудівській Аравії з Росією, одразу ж почали знову е, розказувати, який Трамп поганий. Я не буду вдаватись в ті мати, там, які йдуть проти цього і ту нецензурну лексику, проти Ілона Маска, проти всіх Сполучених Штатів Америки і так далі. Це дуже недалекоглядно і е, за це будуть розплачуватись, на жаль, українці. Бо є кучка е, неадекватів, які мають доступ до медіаресурсів, е, які провокують Штати, і вони думають, що я не знаю, чи представники Сполучених Штатів не читають український твіттер, там, чи не дивляться там якісь інші українські матеріали. Все це дуже добре моніториться для того, щоб розуміти, які настрої в тій чи іншій країні. І це зіграє злий жарт. В е, Польщі, на щастя, такого вони собі не дозволяють. Саме тому е, Польща завжди буде під захистом е, Сполучених Штатів. Повірте мені, навіть у випадку, якщо Трамп скаже, що ми там виводимо свої війська з Балтики, з Балтики або е, що е, там Штати виходять з НАТО. З Польщею вони однозначно будуть мати справу, бо Польща є надійним союзником, який не дозволяє собі говорити лишнього. Е, далі, Дуда пише: з цієї причини я запропонував президенту Зеленському залишитись відданим курсу на спокійну та конструктивну співпрацю з Дональдом Трампом. Я вірю, що добра воля та чесність є основною основою переговорної стратегії США. Я не сумніваюся, що президент Трамп керується глибоким почуттям відповідальності за глобальну стабільність і мир. Е, на мою думку, дуже виважено і дуже правильно. І немає гори лайна, яка лється в сторону Трампа. Навіщо це робиться в Україні? Я думаю, це робиться тільки для одного, щоб якимось чином зірвати плани Трампа. Для чого? Щоб далі заробляти гроші. Робіть з цією інформацією, що хочете, це моя м- суб'єктивна думка, яка може не співпадати з реальністю. Далі. А, Дуда е- також сказав про те, бо от всі там європейські видання почали розказувати, що е, Трамп хоче вивести війська з країн Балтики, знову ж таки, так, і ми тільки що також це згадували, хоче вивести війська з Балтики. Після того, як Дуда поговорив з Трампом, він також офіційно заявив, що Трамп не має таких намірів і ніякі війська, в принципі, з Європи Трамп виводити не збирається за жодних умов. Тому це ще одна дезінформація, яку, знову ж таки, Дуда напряму і розвіяв. Далі, наступне. Британська помийка Reuters Заявляла, що за їх якоюсь дуже мега перевіреною інформацією Ілон Маск і Штати можуть від, відключити Старлінки в Україні, і, звісно, що це дуже негативно вплине на Збройні Сили України. По-перше, наше українське Це Пе Де, не знаю, чим вони там займаються, але як мінімум цю заяву вони спростували. Е, так, і далі. Варшава закупила для України термінали Starlink, платить і продовжить платити за супутниковий інтернет. А тому не бачить підстав для розриву бізнес-контракту, стороною якого є Польща. Е, про це написав міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Польща купила термінали Starlink, які передала Україні. Ми платимо і надалі будемо платити абонплату за супутниковий інтернет для України. Я не можу собі уявити, що хтось може вирішити розірвати бізнес-контракт на надання комерційної послуги, стороною якого є Польща, підкреслив Гавковський. Що хочу сказати, це, до речі, також відповідь на питання, чи допомагає Польща Україні і як вона допомагає. Бо в нас, знаєте, в Україні прийнято, якщо дали якусь внутрішню, внутрішнє розпорядження когось обливати брудом, то вони це й роблять. І от коли ми згадуємо Польщу, останніх там рік-півтора так точно, то всі, хто знаходиться в Україні, всі медіаресурси, які знаходяться в Україні, знаєте, це для них як червона тряпка для бика. Бо вони одразу ж починають стелити одні й ті самі тези. Про польських фермерів, що поляки можуть тільки з зерном воювати, не можуть збивати ракети і так далі. Насправді, Польща як допомагала Україні, так і допомагає. Вони дуже якби тверезо оцінюють свої шанси, тому не роблять популістичних заяв. Як це роблять, до речі, всі інші країни Європейського Союзу, які кажуть спочатку, ми введемо війська в Україну миротворчі, ми з Україною до кінця, ми Україну будемо підтримувати в будь-якому випадку. А потім цього не роблять. Одразу ж потім цього не роблять. Польща одразу говорить, ми можемо зробити оце, оце і оце. А оце, оце і оце не можемо зробити. І за їх таку прямоту їх починають обливати брудом. Хоча вони просто говорять правду. Але бачимо, що шаленій кількості українців, на жаль, правда не подобається, якщо вона гірка. Краще, щоб їм просто брехали. І я вважаю, до речі, що це дуже серйозна е, проблема для українців, в принципі. Далі. Вийшов в світ е, Арсеній Яценюк і дав свій коментар про те, яке е, найближче майбутнє може чекати Україну та Росію. Давайте послухаємо, це дуже цікава альтернативна думка.
Вірите в закінчення війни, хоча, можливо, це не закінчення, а в те, що бойові дії цього року завершаться?
Я взагалі категоричний противник а, якихось дивакуватих прогнозів. Тому що мене не цікавлять дати, а мене цікавлять умови завершення війни. Тому що як тільки ми починаємо говорити про дати, тут зразу вилазить Путін, каже: да-да, я готовий вже зараз оголосити припинення вогню. Причому я вам не виключаю, що цей подонок ще оголосує, оголосить припинення е, вогню в односторонньому порядку. Ви ще моє слово згадаєте. Тобто, ну це ж воно ж рахується один плюс один. Це не канал. Тобто це все, це все дуже на поверхні. І вони зроблять гру про те, що бачите, який добрий Путін, Росія оголосила про одностороннє припинення вогню, а от Україна не робить це. Для чого йому оголосити про одностороннє припинення вогню? Немає жодних безпекових гарантій, немає пакетів допомоги для України і реалізація вимоги про проведення виборів в Україні. Все, в принципі, це, це друга частина спеціальної воєнної операції імені Путіна. Е, тому, повертаючись до вашого питання про дати, я хочу завершення війни як швидше, як і кожен українець. Але найбільше я хочу, щоб це завершення війни було не на день, на два і на три, а щоб це завершення війни було на десятки років, де Україна отримала безпекові гарантії, де Україна отримала фінансову допомогу від Європейського Союзу і Сполучених Штатів, де українська армія, тому що саме українська армія є основою безпеки. Не миротворці, повірте мені. Ну, ну скільки буде миротворців? Ну тридцять тисяч, ну п'ятдесят. Ну як тридцять чи п'ятдесят тисяч можуть утримати таку лінію?
В принципі, якби основну думку ми почули. Що е, може зробити Росія, ви чули, вони можуть в односторонньому порядку е, якби перестати ввести в себе режим припинення вогню, але, знову ж таки, е, це дуже цікава думка, але з іншої сторони, якщо вони просто про це оголосять і це навіть зроблять, це не відкидає того факту, що вони будуть знаходитись на території України. І навіть якщо вони це в односторонньому порядку зроблять, Україна не має жодного, якби жодної причини для того, щоб зупинятись і в такому випадку їх звідти просто-напросто не вибивати. Тому цей, цей варіант, як на мене, маловірогідний, хіба що перед цим будуть якісь додаткові умови висунуті Сполученими Штатами Америки. Якщо це буде все узгоджено, тільки в такому випадку. Хоча, я думаю, що такого не буде. Що ви думаєте, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.